Насамперед поговоримо. Володимир Мельничук, номер три. Роман Мельничук, номер один стартових матчі. House Bud, власне, свій поєдинок зіграв один один проти команди Кормот. Камера ЛТД, рибний магазин і ресторан «Той риба» в центрі Львова, Галицька свіжина. А, мережа м'ясних магазинів та зараз момент, і м'яч залітає у ворота один нуль. Ось так Темп Гірське скористався помилкою суперників. Та м'ясний ресторан «Шадо», житловий комплекс «Княжий Хол», все це партнери Асоціації футзалу міста Львова. Бути Роман Сподарик, але м'яч пішов тут на поперечку. І тут ще одна спроба від Темпу Гірське, передача. Одна тут бачимо спроба ось таким пресингом змушують помилятися своїх суперників. Зараз від воріт у нас розпочинається атака, момент, який продовжується вже атака від Темпу. Момент. Першим номером значиться у складі цієї команди. Є удар, непоганий удар. Віддав вперед, а тут перехоплення. Передача, момент, стійка зараз виру... Розіграли. Тут у сині момент, і м'яч не влучає команди, переводить на лівий фланг. Є удар непоганий, але передача вперед. Удар, рикошет і м'яч все-таки. Передача направо. Віталій Грильо там з м'ячем. Проходить суперника. Віталій Грильо пробиває, забиває. Віталій Грильо два нуль. Дійсно, там можна було віддати на партнера, але у цьому випадку ведуть м'яч у гру. Передача, удар, який каркас воріт рятує. Який же ж класний удар від Віталія Колісника. Відзначимо і передачу від Ігоря Вольчака. Ну, передача, удар, який каркас воріт рятує від команди з Гірського. Грильо віддав на партнера. Що тут є удар, і м'яч залітає в ворота. Знову з гострого кута вражають ворота своїх суперників гравці Темпу. Відзначається.
Сині-жовті йдуть е, вперед. Що тут? Е, перехоплення. Є удар, і м'яч залітає в ворота. Четвертий гол для команди Темп. Гірське. Починають свою атаку. Зараз момент. Роман Сподарик виходить і забиває. В нас скорочується відставання, і інтрига у нас відновлюється у нашому поєдинку. Знову Морда на правому фланзі. Хороша передача, можна забивати, і м'яч іде повз ворота. Жовто-сині заробили право на аут. Простріл. Мар'ян Стрипа виручає свою. Пас не проходить, Зиновій Морда тягне м'яч. Зиновій Морда виходить сам на сам, пробиває Зиновій Морда, але Мар'ян Стрипа. Що тут? Є удар, потужний удар. І відповідь від темпу. Удар від Миколи Янісєва. М'яч залишається у грі. Знову Степан Слічний. Зіграв на Романа Сподарика. Роман Сподарик зараз на лівому фланзі. Проходить суперника, тягне м'яч Роман Сподарик. Пробиває, забиває Роман Сподарик. три чотири. Ось так третій гол забиває команда в жовто-синіх кольорах. В секундах першого тайму. В роздягалку, скажімо так, м'яч відправляють гравці. І ще один гол, ви подивіться, забиває Темп Гірське. Дальній удар і п'ять три. Роман Довган, і перший тайм таким чином завершено. Микола Янісєв. Його передача по лівому флангу. Удар, і м'яч залітає в ворота. шість три, номер п'ять, Роман Довган забиває. І вже дев'ять м'ячів. Дякуємо тому командам за результативність. Передача вперед, сам на сам вихід можна забивати. Виручає свою команду голкіпер. Ще одна спроба, м'яч влучає. Янісєв дав наліво, непогане прокидання по флангу, м'яч залишається у грі. Удар по воротах. Тягне м'яч Роман Дзюрах, наразі не пробиває. Проходить далі Роман Дзюрах, пробиває і влучає. Тут для удару Ярослав Гриця біля м'яча.
Його удар, і м'яч від стійки залітає в ворота. сім три. Стає рахунок. Хороше виконання стандарту, і рахунок у нас уже зіграно. Степан Стічний. Його передача непогано тут. Удар, стійка зараз рятує. Тут що, немає порушень правил і забиває в нас восьмий м'яч номер п'ятнадцять Віталій Грильо. Кілька поспіль таких втрат м'яча. три в нуль виходять гравці темпу, але вони контратака. Микола Янісів, його удар, і тут на місці темпу Мар'ян Стрипа підтягується вперед. Є можливість трішки потримати м'яч, але не таким чином, звичайно. Тут Роман Сподарик пробиває по порожніх воротах. вісім чотири стає рахунок. Ну, собі тут придумали проблем на рівному місці гравці темпу. Ніщо тут не удар, але гол не зараховано. вісім чотири. Рахунок, і очікуємо на наступний поєдинок завершальний сьогодні.